Добрий день, діти! Сьогодні у нас заняття з розвитку зв'язного мовлення. Хазяйнувати осінь не ліниться, городниця вона і садівниця. На вулицях, у парках і у полі восени роботи всім доволі.
Вітаю вас, друзі! Чи впізнали ви мене? Так, я красуня осінь. Коли приходить осінь, на деревах починає жовтіти листя, пташки збираються відлітати в теплі краї, а на людей чекає багато турбот. А яких саме? Давайте пригадаємо. І допоможе нам у цьому чарівна книга. Сторінки її погортаємо, про турботи восени згадаємо. Погляньте, що зображено на малюнку. Так, це граблі. А для чого людям потрібні граблі восени? Вірно, дітки. І дорослі, і малі з перших днів осені виходять у парки, сквери, садки і прибирають опале листя, згрібаючи його у великі купи. А скажіть, дітки, чи можна спалювати листя? Так, звісно, палити листя заборонено. Це шкодить і природі, і людині. А це що, діти? Так, вірно, це гриб. У лісі вже де-не-де з'являються грибочки, і все більше людей іде на їхні пошуки. Скажіть, а чи всі гриби можна збирати? Ну, звісно, потрібно пам'ятати, що в лісі ростуть і отруйні гриби. Тому перш ніж збирати, потрібно все про них знати. Малята, погляньте ще на картинку. Що на ній зображено? Так, це яблука, груші, сливи. А як одним словом ми можемо це назвати? Так, це фрукти. У садах вже достигли фрукти. Треба їх скоріше позривати і на зиму заготовити. За деревами також потрібно доглядати, спиляти зайве гілля, обкопати землю навколо дерев, щоб дощова вода та талий сніг могли напувати коріння.
Подивимося ще у нашу книгу. Що ми бачимо? Так, це лопата і лійка. Восени ще саджають нові дерева, щоб за зиму корінці добре вкоренилися, набралися сили, і весною молоде дерево порадує нас своєю красою. Давайте поглянемо ще у нашу книгу. Що там зображено? Так, це овочі. А це значить, що на городах теж роботи вистачає. Потрібно старанно попрацювати, щоб всі овочі зібрати, все з городу позгрібати, щоб за зиму земля могла відпочити і наступного року дати гарні врожаї. Ще у нашій книзі є така картинка. Це консервація. У мам і бабусь роботи теж вистачає. Треба з овочів запаси зробити, з фруктів сок, компоти, варення закрити, щоб взимку вся родина могла смакувати. І остання картинка – це трактор. Яка це робота восени? Так, вірно. Восени не менше роботи і у полях. Потрібно зерно зібрати, змолотити, в борошно перетворити, щоб на прилавках у магазинах був свіжий духмяний хліб. А потім потрібно ще й засіяти поля. Ось і закінчилися листочки у нашій книзі. А мені час прощатися з вами, малята. До побачення!
Дітки, а скажіть, як ви допомагали вдома восени? Що ви робили? Буду чекати на ваші розповіді. На все добре!